Доброго всім часу. Так, сьогодні дуже коротеньке відео. Дивіться, поговоримо про неякісні загороджувачі льотків. Тобто, які, якщо ви ними користуєтесь чи плануєте, які я рекомендую купляти, а які навпаки не рекомендую. Тобто, я сьогодні, сьогодні, ну, миші. Попереду у нас морози і, звичайно, потрібно льотки закривати від мишей, тому що миш, миш потрапляє у вулик. Ну і це біда, вона там не потрібна. Тому дивіться, користуюся, це вже другий сезон пішов. В прошлому році я їх купляв. Ось такі пластмасові загороджувачі льотків. Тому я їх не рекомендую. Дивіться, це сезон. Тобто цей льоток відпрацював сезон. Ось що з ними відбувається сезон на ультрафіолеті. Ну просто до них не можна торкнутися. До них потрібно торкатися, щоб вони просто не розсипалися. Десь якийсь різкий рух, чуть-чуть ви зацепили, все, вони кришаться, ломляться. Ну, це, щоб ви розуміли, це не одиничний випадок. Ось, ось дивіться, загороджувач льотків. Це він постояв сезон. Тобто тієї осені, в прошлому році осені я їх закріплював, купляв, вони постояли зиму, і ось вони будуть стояти другу зиму. Як ми бачимо, все, його просто тут ось, ось тут закривати цієї нижньої жолобка вже немає. Просто, ну дуже благенькі. Літо під ультрафіолетом все, і вони просто розсипаються. Вони просто розсипаються, тому, дивіться, я не буду скривати. Я вам скажу виробника. Я не впевнений, чи це саме виробник це їх виготовляє, чи він просто їх закуповує. Я купляю вулики П П У, беру фірми Bee-Star. Фірма Bee-Star, вулики дуже чудові. І разом з тим, разом з ними я заказував, я заказував ось такі в них загороджувачі. Це вони ставлять на шестирамочники. Я не знаю, чи вони їх виготовляють сам, чи просто закуповують. Можливо, якоїсь іншої фірми, пластмасовий загороджувач і хороший. Це просто, ну це просто, не беріть його. Все. Взагалі я рекомендую ось такі, ось такі з металу. Металеві, ну це просто чудово. Вони в мене вже давно. Вони, бо, ну, зрозуміло, що не бояться вони ніякого ультрафіолету. Чудово вони працюють від мишей. Або взагалі, якщо є ось така роздільна решітка, вирізаєте, ставите на ляток. Якщо вона у вас є лишня, не жалко порізати, не хочете купляти загороджувачі, тому що ну, від мишей щось потрібно робити. Тому, якщо купляєте, беріть металеві, не пожалкуєте. Я не знаю, в мене іншої фірми немає, я не, в мене нема пластмасової з чим порівняти, але я впевнений, що така ж сама, вибачте на слові, срака. Тому все, всім пока і до зустрічі.